Всім привіт! Так, хлопці, що сталося з моїм драконом? Зламався. Знову вилізло слабе місце, яке потрібно робити. Орав я, орав, плуг у мене Бомет два двадцять п'ять. Він його то тянув. Ну, воно мокренько було, непогано, погано, що я не засняв. Ну, орало хорошо, так перекидало, і, ціл, і цілину я орав, і таке там, ну, п'ять років не оралося, росла трава, ну, коротше, погано, що я не засняв. Ну, причина в чому? Їхав я, орав я на третій пониженій, там, де цілина, орав на другій пониженій. Постійно він в пробуксовки йшов, ну, воно й мокрувато ще. Потім в один момент чую, щось так, щеплення починає погано вмикатися. Передачу, ну, важко виключити. Включалась то лучше, а виключається важче. Ну, думаю, треба доорати, там залишилося чотири сотих. Потім буду вже розбиратись. Ну, так я й не доорав. Їду, як захрустіло щось. Затріщало. Хлоп, і він остановився, і воно там торохтить, тріщить. Ну, коротше, зараз я вам покажу, в чому причина. Так, ось у мене <clears throat> диск щеплення. Я ще його не знімав, але ми можемо бачити, що вже немає шліців. Нема шліців. Зрізало шліци в диску щеплення. Так, первічний вал. Можемо бачити, отут шліци хороші, а тут, де був диск щеплення, гострі стали. Коротше, це капець. Ну, нічого страшного. Оця штучка, що я робив саморобну, ось, ах, де воно там, о. Оця штукенція працює без всяких нарікань, шліци цілі, все ціле, все чітко. На коробки немає люфта на первічному валу, вообще чітко. Чітко. Працює, ось дивіться, вообще. Класно. Ну, коли я робив оцю штуку, оцю штуку я робив, я ж колов його отут. Отут колов. Тобто я щеплення не мог побачити. Я витягував первічний вал через оцю сторону. Коли його ставив, пробував самому дискові, як він, то там люфт дуже був великий. Я так предполагаю, що вже давненько воно почало такою чепухою страдати.
Зрізало прямо в самому дискові. А зрізало чого? Я думаю, що було прослаблено, тому і зрізало. Ото такі діла. Тому що як ще ту штуку робив, уже люфт був великий. Я отак первічний вал робив, то люфт був дуже великий. Ото такі діла, хлопці. Так що буває і таке навіть. Ото такі справи. Тепер розповім вам ще, чому мені не подобалось оце щеплення. Десь коли ти хорошу нагрузку дав, що трактор в таку на... добре так нагрузив, тягне, або з фрезою, в нас тяжка земля, з фрезою попрацював так, дуже тяжко трактору, і кожного разу даже можна отак із, там, зробив п'ятдесят сотих і сразу регулі... регулюй лапки, тому що щось десь уходило постійно. Тільки нагрузку дав, уже щось уходить. Ото такі справи, хлопці. Сам розкотив трактор. Сам. Повністю сам. Чекати часу немає, потрібно дракона робити. Ото такі діла. Коротше, буду знімати далі вам, що я буду робити. Подивлюся, що тут. Ну, я так розумію, що корзина слаба. Чому приходиться регулювати, коли ти нагрузку велику дав? Постійно. Тому що диск, мабуть, пробуксовує. Правильно? Правильно. Коли диск пробуксовує, його пале і постійно треба його регулювати. Це сто процентів. Значить, щось тут з натягом, преднатягом, десь щось не так. Що навіть на первій пониженій приходиться потім перерегулювати, тому що щось десь случається. Так, ладно. Так, що у нас тут? У нас ось вижимний. Гудів давно, шелестів.
Шелестів. Давно. Ну, і люфтить трошки. Ну, не зовсім страшно. Ото такі діла, хлопці. Так що будемо робити. Напомню вам, це Сінтайчик T H L двісті сорок чотири. З розширеною колією. Капот перероблений. Відкривається вже не так, як рідний, а відкривається спереді. Бо відкривався від бака, піднімався. Я переробив, і піднімається він високо. Аж в саму гору. Це не дає потолок підняти його. А як на двір виїжджаєш, то класно є доступ. Ну, то потім я зніму відео. Фух, коротше, я аж запирхався, поки його роз, розкалував. Воно засипалось оцими штучками на гідроусилитель трубками. Ну, коротше, нормально. Підписуємось на каналчик, дивимося далі. Покажу вам далі.